Доброго дня усім! Я Середюк Артем, студент ХАІ. До вашої уваги пропонується розробка з назвою UAV Route Planner, що була створена в ході моєї магістерської роботи на тему розроблення та дослідження сервісу підтримки планування місій моніторингу на основі БПЛА. Перейдемо до наступного слайду, це актуальність роботи. На сьогоднішній день безпілотні літальні апарати використовуються все частіше. БПЛА можуть використовуватися у різних сферах, наприклад, у медицині для доставки медикаментів у важкодоступні місця, у сільському господарстві для створення знімків угідь, також для доставки товарів, для порятунку людей, наприклад, також для забору даних з місцевості під час аварій на техногенних об'єктах і так далі. Тобто безпілотники можуть виконувати небезпечну для людини роботу. Під час польотної місії БПЛА можна дати задачу пролетіти над усіма потрібними об'єктами на Землі для збору даних. Наприклад, в якості таких об'єктів можуть бути обрані точки для заміри радіаційного фону. Зрозуміло, що час, необхідний для відвідування всіх об'єктів на маршруті, має бути зведений до мінімуму. Метою цієї роботи є створення веб-сервісу для оптимізації шляхів польоту декількох БПЛА між точками на карті та створення польотного завдання. Перейдемо до наступного слайду, це постановка задач. Необхідно створити такий додаток, який зможе створити оптимальні маршрути для БПЛА з деяких точок на карті і на основі цих маршрутів створити оптимальні розклади польоту. Також слід враховувати максимальний час польоту БПЛА і його швидкість, бо, як можна зрозуміти, заряд акумулятору не є нескінченний. І саме тому пропонується у цій роботі використати систему автоматичної підзарядки акумуляторів, що буде переміщатися між точками, у яких БПЛА потребує заміни або підзарядки акумулятора. Також слід врахувати можливість конфлікту, коли два різних БПЛА будуть потребувати підзарядки в один і той самий час. Перейдемо до діаграми використання та послідовностей. З них видно, як користувач взаємодіє з системою. Дана система є клієнт-серверним рішенням, а саме у нас є Angular додаток, клієнтський застосунок, тобто UI, і у нас є серверний додаток, тобто API, і він написаний на технології ASP.NET. З першої діаграмки можна побачити, що користувач може оптимізувати шлях за допомогою цього додатку, створювати розклад, додавати, змінювати, видаляти моделі БПЛА. Також є така функція, як логін та реєстрація, але, на жаль, вона досі не готова. І планується її доробити в майбутньому. З правої діаграми можна побачити, як користувач саме взаємодіє з системою, з її компонентами.
Перейдемо до діаграми класів. У нас є, звісно, такий базовий клас, як Entity. В нього є два наслідники: це модель БПЛА та користувач системи. Також у нас є розклад та розклад саме БПЛА. Перейдемо до розробки інтерфейсу. Тут можна побачити, що у нас є такий клієнтський додаток, на якому можна побачити мапу та деякі кнопки. Користувач може взаємодіяти з мапою, переміщати її, збільшувати, зменшувати та також додавати свої маркери на мапу. Перший маркер, який додає користувач, є стартовим маркером. Далі всі інші будуть вже такого синього кольору. Користувач може ввести кількість БПЛА, для якого потрібно створити маршрути. Тобто кількість БПЛА дорівнює кількості створених оптимізованих маршрутів. Також користувач може додати такий спеціальний маркер, як Abras. Як можна побачити з зображення, у нас є така кнопка, як Add Abras Point. Саме з цього маркеру буде вилітати або йти система для автоматичної підзарядки акумуляторів. Там саме починається її маршрут. Перейдемо до вже створення розкладу. Після того, як користувач створив оптимальні маршрути, він може побачити ось такий екран, де він може обрати якусь модель БПЛА з системи та для кожного окремого шляху обрати свою модель БПЛА і вже далі ввести усі потрібні параметри, такі як час початку місії, час, який БПЛА витрачає у точці, також час, який потрібно на підзарядку, та швидкість системи Abras. І далі він вже натискає на кнопку Get Schedule, і йому показується уся інформація по маршруту. Також внизу екрану можна побачити окремий розклад для саме системи Abras, де видно час прильоту, час відльоту та час, який ця система витратила у цій точці. Також для будь-якого БПЛА, для будь-якого маршруту можна побачити також діаграму Ганта, щоб було більш детально та наявно видно, що саме він робив у кожній точці. Наприклад, на даному слайді видно, що ось він почав рухатися з такого-то часу, потім прилетів до якоїсь точки і чекав.
Далі можна побачити відеодемонстрацію роботи додатку, яку я записав заздалегідь. Тут користувач додає свої точки на мапу. Він може переміщати мапу, може взаємодіяти будь-як з нею. Також можна видаляти маркери і переміщати їх. Тут можна побачити, що користувач натиснув на кнопку та створив оптимальні маршрути. Далі можна створити маршрут з урахуванням додаткових точок, які користувач веде після створення. І вже у нас з'являться нові маршрути. Далі я трошки пришвидшив відео, і ось користувач переходить, натискає на кнопку «Створити розклад» і переходить до цього екрану, де він зі списків вибирає моделі БПЛА, обирає параметри, вводить час моніторингу, час підзарядки акумуляторів та натискає на цю кнопочку і бачить, що ось на такій точці, там, де в нас колонка PBR стоїть true, тобто потрібна підзарядка в цій точці. Зараз я трошки назад перемотаю. Ось, як можна побачити, у нас є така точка, де БПЛА буде потребувати підзарядки акумулятора. Ну і далі вже можна побачити діаграму Ганта. І на цьому приклад демонстрації роботи програми завершено. Перейдемо до висновків. Було проведено аналіз предметної області використання цього програмного забезпечення. Створено було веб-сервіс, який складається з API та клієнтського застосунку. Розроблене програмне забезпечення може формувати та відображати польотні завдання для декількох БПЛА. І також додаток можна покращити, якщо запровадити вплив погодних умов на політ безпілотників. Напрям в цьому іде. Тобто система вже можна підключатися до сторонніх сервісів з погодних умов, але потрібно завершити цю роботу, запровадивши алгоритми, як саме погодні умови впливають на політ БПЛА. На цьому моя презентація добігає кінця. Дякую за увагу.